Ghost of Yotei – це гра, яка змусила мене переглянути своє ставлення до сиквелів від Sony. Але в який бік і чому, про це ми сьогодні детально поговоримо. Дай Боже, з вами OLDboi, і сьогодні в нас огляд Ghost of Yotei. Гра відкривається сценою, від якої у мене реально перехопило подих. Першого ворога розрубуєш порізом, другого двома ударами, третьому відтинаєш руку, піднімаєш його зброю, що впала разом з кінцівкою, і жбурляєш її в четвертого. Камера в цей час слідує за тобою, кров розбризкується, а ти просто в шоці з геймпадом в руках, що гра тільки почалась, а в тебе вже неймовірний епік на екрані. Брутальний, жорстокий, кінематографічний. Але ось чи вийшло зберегти таку ж атмосферу протягом всієї гри, це вже питаннячко, на яке ми сьогодні будемо з вами відповідати. Але давайте почнемо з самого початку. Події сиквелу Ghost of Tsushima розгортаються через триста років після оригіналу. В тисяча шістсот третьому році на острові Хоккайдо. Замість монгольського вторгнення внутрішні конфлікти епохи Едо. Замість Джина нова героїня Ацу, яка має власну історію помсти та пошуку справедливості. І хоч нещодавно ми вже бачили гру в тому ж сеттингу і також про дівчину, яка мститься за вбивство своїх рідних, все ж підхід Sucker Punch, творців серії Ghost, значно відрізняється від підходу, яким послуговуються Ubisoft у своїй Assassin's Creed Shadows, особливо той підхід, що стосується саме Ghost of Yotei. Так ось, головна героїня Ацу, молода жінка-воїн. Її історія починається з особистої трагедії в дитинстві. В хаті батьків сталася подія, яка назавжди змінила її життя. Батько був майстром-ковалем, мати навчала її грі в традиційні забави та на японській версії гітари. Брат у всьому змагався з сестрою, але між ними не було ворожнечі, а радше юнацьке суперництво. Втім, щасливе дитинство обірвалося кров'ю та вогнем. Роки по тому Ацу стала мандрівною воїтелькою, щось на кшталт ронінів, самураїв без господаря. В неї доволі непростий характер, але враховуючи її таку ж непросту долю, стає абсолютно зрозуміла її відстороненість від інших, за якою ховається насправді добра і поранена жінка. Зараз вона полює на злочинців, виконує завдання за гроші, але головне її мета – помста тим, хто знищив її родину. По всьому Хоккайдо розкидані дошки розшуку з обличчями тих, кого вона шукає, або їх посіпак, які прямо або опосередковано причетні до тієї ночі. І щоб довести свою справу до кінця, нам потрібно багато вчитись та битись. Сиквел відмовляється від чотирьох стійок з оригіналу, які потрібно було використовувати проти ворогів з різною зброєю.
На свій час воно працювало, але давайте будемо чесними, відчувалось воно як гра в камінь, ножниці, папір. Ghost of Yotei використовує схожий, але значно глибший принцип. Замість стійок у вас арсенал різної зброї, і кожна кардинально міняє підхід до бою. Катана, як і личить сеттингу, залишається основною – швидка, збалансована, універсальна. Легкі та важкі атаки, можливість парирування та відстрибувати, коротше, доволі знайомий ритм бою. Але тепер це тільки частина. Адже далі в нас йде великий самурайський меч Одаджі. Тепер він відіграє роль інструменту для боротьби з великими ворогами. Ця штука настільки важка, що коли Ацу вперше бере її до рук, то заледве підіймає. Що, до речі, мені дуже подобається, бо коли наша героїня вчиться поводитися з новою зброєю, то вона прямо таки вчиться. Тренує ліву руку для боїв дуал-катанами, тренує спритність, ловлячи рибу списом, щоб навчитись ним вміло та чітко потрапляти точно в ціль. І так далі. Кожен з цих елементів навчання відбувається недовго, але дуже занурює в світ і робить його для тебе куди більш реальним. Я саме таких штук чекав від гри про самураїв, надихнених старими фільмами Куросави. Якщо ви також чекали на продовження легендарної Ghost of Tsushima, то маю для вас чудові новини. Фізичні видання Ghost of Yotei в Україні продаватимуться в магазині COMFY в день релізу, тобто другого жовтня. І якщо у вас є бажання одразу ж на релізі забрати гру, щоб знову зануритись у світ стародавньої Японії, то замовити собі копію можна вже зараз на сайті магазину. Але це ще не все. Sony приготували справжнє свято для фанатів серії. Це ціла лінійка ексклюзивних девайсів у стилі Ghost of Yotei. P S п'ять Slim у фірмовому дизайні гри з унікальним DualSense у комплекті, окремий геймпад у тому ж стилі, і навіть змінні панелі для PlayStation п'ять та P S п'ять Pro, якщо ви не бажаєте міняти цілу консоль. Також для шанувальників гри є спеціальне колекційне видання з фізичними бонусами. Але тут є нюанс, таких наборів наразі дуже мало, тож якщо раптом загорілись ідеєю заволодіти колекційкою, то краще поспішайте. Також, окрім нової гри Sony, в COMFY ви знайдете всю екосистему PlayStation, адже це number one з техніки та гаджетів в Україні. Посилання на фізичне видання Ghost of Yotei шукайте в описі під відео. Але повернемось до Одачі. Це повільні, але руйнівні удари, які чудово підходять для великих ворогів або для ворогів у глухому блоці. З мінусів, звісно ж, поки замахуєшся, тебе можуть оточити і порізати на шматки. Спис дає дистанцію і особливо ефективний проти спарених ножів та іншої короткої, але швидкої зброї. Кусарігама – це традиційно ланцюг з серпом на кінці. Ним чудово вдається ламати щити та бити одночасно кількох ворогів атакою в радіусі.
А вище згадані подвійні мечі вакідзаші дарують швидкість і мобільність, ідеальну для протидії списам. Тобто система залишилась по суті тією, що і була, але тепер обросла великою кількістю маленьких деталей та нюансів. Адже кожна зброя прокачується окремо, має свої комбо-удари і свої хитрощі. До прикладу, спис, як я казав, дуже дієвий проти короткої зброї ворога, але в той же час накопичена атака зі списа може вибити з рівноваги практично будь-якого ворога. А з часом, прокачавши її через лінійку квестів, ви зможете отримати ще й додаткові удари. Атаки ворогів, як і раніше, мають візуальні підказки. Синє світіння можна парирувати. Відбий в правильний момент і отримаєш вікно для контратаки. Червоне треба ухилятися, а спроба парирування закінчиться болем. А також тепер, коли ворог ховає меч у піхви, то це знак, що він готується до спеціального удару, який виб'є твою зброю. Єдиний спосіб протистояти – заряджена атака у відповідь. Також в бою чудово приходять на допомогу вже відомі по серії додаткові розхідники. Вогняні бомби, легкі та важкі луки, димова граната, пісок в обличчя, підпалювання меча та інше. Вони чудово працюють в бою, піджарюють ворогів, підпалюють високу траву, оглушають чи засліплюють. Також дуже красиво виглядає, коли можеш підняти меч або спис ворога і жбурнути його в іншого. Неймовірно епічно і красиво. Прямо бойова хореографія. Щодо прокачки персонажа, то зі зброєю ми з вами вже розібрались. Кожна має своє дерево розвитку в гілці мілі. Спочатку ти знаєш базові удари, але з прокачкою відкриваються нові комбо. Але є і інші гілки, тож давайте по порядку. Наступне – це гілка Онрьо, яка розвиває загальні навички Ацу. Це сповільнення під час парирування, вибивання зброї з рук, тихіший стелс, ліквідація кількох ворогів одночасно, падіння з висоти менш небезпечне, прицілювання з лука заповільнює час тощо. Вкладка ж Revenge відповідає за бої на дуелях, одна з улюблених механік, яка перейшла і в другу частину. Далі в нас йде використання залякування, це як ефект привида з першої гри, тільки трохи по-іншому працює і називається відповідно Онрьо. В вкладці Revenge також прокачується кінь, його швидкість бігу по білих квіточках, які дають прискорення, та інші перки. Ну і ще є вкладка Вовка. Він приходить у відповідальний момент, коли все зовсім кепсько і може вирулити бій. В критичні моменти він реально може врятувати від смерті, перехопити ворожий клинок чи вступити разом з вами в нерівну сутичку. Чим більше його родичів врятуєш по острову з кліток, тим більше прийомів відкриється. Дуже красивий і епічний елемент гри, який йде через всю гру метафоричним лейтмотивом. Але окрім прокачки персонажа, в нас є і прокачка його особистих речей. І тут в нас починаються Серйозні зміни. Прокачування одягу теж впливає на бій. Кожен рівень броні має не просто більше захисту, а й нові можливості. Легка броня дозволяє швидше ухилятися, важка витримувати удари, які інакше збили б з ніг. Коротше, все як в попередній грі. Броня дає перки, які покращують вам життя. Але ще кожен вид броні, будь то обладунок самурая, роніна чи онрьо, дає різні бонуси до ваших статів. Щодо прокачки зброї, то вона традиційно підвищує шкоду. Тут немає лутінгу по типу купи різних самурайських мечів. Ви прокачуєте ті, які будуть з вами від початку і до кінця. Змінити можна тільки скінчик. Але тепер прокачуєте зброю ви не тільки збираючи ресурси, а й виконуючи певну міні-гру з кування. Втім, найбільше змін отримали амулети. Адже в них запхали всю рутину попередньої гри. Взагалі, Ghost of Yotei максимально дистанціювалась від слави аванпостів та інших рутинних механік і сконцентрувалась на подорожі. Тож тепер в амулетах, щоб їх прокачувати, вам потрібно виконувати різні рутинні завдання. Простий чарм на влучність отримує додаткові бонуси та новий рівень після двадцяти п'яти хедшотів. Амулет успішних парирувань еволюціонує після десятка ідеальних відбивань атаки і так далі. Тобто це така собі прокачка через грання, яка взагалі старається ніде про себе не нагадувати, не чіпає тебе і прокачується десь там на фоні. Але з часом ти заходиш в меню амулетів і бачиш, наскільки ти став успішним і вправнішим у боротьбі з ворогами тим чи іншим способом. В результаті можна носити до шести амулетів одночасно, створюючи різні білди, але розкриватись вони будуть поступово, як і все в цій грі. Знову ж таки, вірно оригіналу Ghost of Yotei продовжує традицію дослідження світу через імерсивність. Хочеш прокачати здоров'я – біжи за пташечкою, яка відведе тебе до гарячих джерел. Хочеш прокачати онрьо чи виживання – так само слідкуй за лисичкою чи знову-таки пташечкою, які можуть показати шлях до однієї з капличок Будди. Потрібні гроші – допоможи комусь в поселенні, або відшукай одного з головорізів, яких розшукують на дошці злочинців. Але запевняю тебе, доки ти виконуєш одне завдання, ти по дорозі зустрінеш ще десять інших. Бо хоч карта по відчуттям стала менша, ніж в першій грі, все ж насиченість її значно зросла. І зросла не за рахунок аванпостів, які потрібно бездумно зачищати, а за рахунок шикарних історій, які переплітаються між собою і створюють неймовірно цікавий світ, де кожна пригода важлива і несе якийсь сенс для історії, а також може завершитись взагалі абсолютно непередбачуваним способом. Ще одним нововведенням в другій частині є ваш табір. Незважаючи на кілька вкладок виживання в меню прокачки та наявності табору, Ghost of Yotei, більшість гри, не перетворилась на класичний виживач. Ці елементи, як правило, створюють саме відчуття занурення, Роздути багаття, посмажити рибку чи гриби на вогні, пограти на японській гітарі, привести в порядок припаси, поспати, обпершись на коня. І хоч це повноцінний хаб з купою ось таких ось маленьких механік, все ж відчувається це більше як про атмосферу, а не про необхідність. До речі, до елементу відпочинку біля багаття вас теж підводять через побічне завдання, створюючи такий собі ефект відкриття. Я пам'ятаю, як одного разу я, пробігаючи повз печеру, побачив, що всередині народжує жінка, яка втекла від кривдників зі своїм чоловіком. І тепер вам потрібно їх захищати, доки вона народжує. І такі історії – це практично кожна побічна або основна місія. Звісно, по факту, якщо відкинути сюжет, це просто знищити кілька хвиль ворогів. Але те, як щоразу вам продають цю бійку, саме це і відрізняє умовний Відьмак три від будь-якої занудної дрочильні у відкритому світі, яких деякі видавці штампують пачками і не розуміють, чому в них не виходить. В такі моменти приходить розуміння між цими фундаментально різними підходами, коли навіть при проходженні побічних квестів ти немов натрапляєш на щось дуже важливе і справжнє. Звісно, це не так, але те, як розробники вміло маніпулюють твоєю увагою, в хорошому сенсі, дуже позитивно впливає на сприйняття гри загалом. Адже повернемось до табору, адже там, наприклад, іноді з'являється мандрівний торговець. Він продає рідкісні предмети, унікальні скіни або розхідники. Також в меню можна викликати у ваш табір іншого торговця-товариша, який допоможе швиденько закупитись або оновитись перед важкою битвою. Тобто, попри наявність великої кількості деталей, гра не намагається вас змусити намотувати кілометри на конику, просто щоб купити щось. У вас є зручні телепорти до практично кожного слупа, біля якого ви вже пробігали, та інші механіки, які направлені виключно на покращення вашого досвіду і заглиблення в цю атмосферу. Звісно, якщо воно вам потрібно. Бо якщо ні, то розпалювання вогню, так само як і кування зброї вручну, можна скіпнути однією кнопкою. До речі, як я і казав про коваля, який, на мою думку, явно запозичений з Kingdom Come, тут також з'явились і три пресети одягу, які можна перемикати однією кнопкою, в залежності від того, чи ви йдете в бій, чи в стелс, чи на пошуки скарбів. До речі, тут є окремий продавець, який може запропонувати вам карти різних скарбів. Ці клапті пергаменту потім потрібно віднайти і накласти на основну карту світу. І коли рельєф зійдеться, ви отримаєте підказку, де шукати чергову статуетку з Буддою чи тренувальний стенд з бамбуком. Взагалі міні-ігри тут зроблені ненав'язливо і виключно для того, щоб в голові промайнула думка «Вау, прикольно!». Ніхто не змушує вас щоразу роздувати полум'я чи грати в щелбани шашками, які навчила вас мама в дитинстві.
Також потрібно, мабуть, згадати кількома словами за візуальну кастомізацію. Адже тут по класиці можна змінювати колір броні, капелюхів, масок чи руків'я зброї. Це не впливає на характеристики, а виключно чисто безкоштовна косметика. Я загалом ніколи не страждав темою скінчиків в іграх, так само як і темою фоторежима, але коли тобі цих скінів дають багато і безкоштовно, то, по-перше, це приємно, що гра не бачить в тобі мішок з грішми, а по-друге, навіть попри мою байдужість до подібних механік, я все ж раз на півгодинки, годинку заходив подивитись, що там за новий капелюх чи фарба до обладунку мені дісталась після квесту. Втім, всю цю імерсивність доповнює і феноменальний візуал. А ви доповнюєте цей канал. Особливо дякую ось цим ось фантастичним людям. Тим паче сьогодні, коли в мене день народження. Тож в цей урочистий день я хотів би подякувати вам за те, що ви є. А також нагадати, що в нас в Телеграмі зараз йде збір на нічні мавіки, де можна виграти PlayStation п'ять. Тож прошу вас долучитися до збору, а в кого ще залишиться пару гривнів, можете підтримати мене на будь-якій зручній платформі. І коли нас буде понад тисячу на всіх платформах разом, ми будемо обов'язково стрімити двічі на місяць. Через зараз нас ось стільки ось, але головне це долучайтеся до збіру, всі посилання будуть в описі. І їдемо далі. Візуал став ще крутішим, ніж в попередній грі. До фантастичних пейзажів полями та лісами острову додались більше маленьких дрібних деталей. Тварини бігають довкола, табуни коней пасуться на полях. Ти просто їдеш собі, а повз пробігає стадо оленів, злітає зграя птахів, лисиця перебігає дорогу. Кожна деталь працює на створення живого світу, а не статичної декорації. Плюс тут є класні круті біоми, які на PlayStation п'ять виглядають фантастично. Тут і засніжені гори, і ліси, одним словом, просто вау. Атмосфера в грі стала ще насиченішою. Здавалось би, куди вже далі після Ghost of Tsushima, але Sucker Punch знайшли спосіб. Кольори стали глибшими, контрастнішими, різкішими, а загальна картинка набула ще більшої кінематографічності. Нова механіка пересування по стежках з білими квітами, де коли біжиш цими полями, то кінь рухається швидше, це не просто геймплейна фіча, це якесь візуальне свято, реально. Це і красиво, і функціонально, і перетворює пересування на додаткову міні-гру. Доводиться уважно триматися квіткових стежок, щоб не втрачати швидкість. Кінь тепер ще й вміє стрибати. Здається, цього не було в попередній грі, напишіть в коментах, якщо я помиляюся. Але цей аспект тут додає трішки вертикальності подорожам. Ти можеш перестрибнути через струмок, стрибнути з невеликого обриву, подолати якусь перешкоду. Тим паче, що вороги тепер можуть ставити пастки в траві, які теж потрібно не забувати перестрибувати, щоб не потрапити в халепу. Система навігації вітром також незмінно залишається в серії.
Натискаєш кнопку вгору, вітер показує напрямок, але з новою графікою тепер він ще й малює неймовірні картини пейзажів. Трава хвилями розходиться від поривів, листя кружляє в повітрі, одяг героїні розвівається, і, звісно, хоч це частково і було в першій грі, але ну не порівнюйте пі ес чотири і пі ес п'ять. На новій консолі значно більше можливостей зануритись у візуальні деталі. Коли гра вийде на П К, я думаю, там буде такий розвал кабіни, хлопці і дівчата, <laughs> це капець. До речі, дуже рідко, але під час довгих подорожей може заграти пісня з текстом на екрані. Як правило, це під час сюжетних подорожей. Ти їдеш верхи через якусь особливо красиву локацію. Починає звучати меланхолійна мелодія. На екрані з'являються рядки про самостійність воїна чи втрачену любов. Дуже епічно і по-японськи, хоча гру робили американці. Втім, вони однозначно передивились японських фільмів, бо це дуже вайбує їхніми старими фільмами. Але в іграх мені спадає на думку саме порівняння з Death Stranding, коли ти з рюкзаком ідеш і на фоні грає якась крута музика. Взагалі, питання саунду в грі відіграє немалу роль, адже сямісен, який носить з собою героїня, додає ще один шар до звукового оформлення. Можна просто сісти і пограти мелодію, а інколи навіть квести вимагають вашого акомпанементу. То що виходить, це ідеальна гра? Ну, не зовсім. Не знаю, якою гра добереться до релізу, але попри те, що в мене не було якихось маленьких багів, я кілька разів зустрічався з великими і серйозними багами. Наприклад, в мене двічі гра софтлокнула. Слава Богу, це було не сильно далеко від автозбереження, тому нічого критичного. Але все ж, одного разу в мене в бою ворог потрапив за текстури, і я не міг його вбити, щоб спрацював тригер наступної катсцени. Але найбільшою проблемою було зникнення мітки основного квесту. В чому прикол? По якійсь причині мітка головного квесту просто зникла, і я не міг знайти, куди йти далі. Я спершу вирішив, що так і має бути, а тому пішов по побічних завданнях. І коли зачистив цілу область повністю під нуль, я зрозумів, що щось тут не так. Слава Ктулху, я записував весь ігролад і по записам побачив, де була та мітка. І знову таки, на щастя, хоч мітка і була відсутня на карті, все ж самий квестовий персонаж працював, і я далі безпроблемно пішов по квесту. Але коштувало мені це купи витраченого часу, нервів і безтолкових бігань по карті в пошуках потрібного тригера. Також в Ghost of Yotei деякі речі змінюються на краще, а деякі, на превеликий жаль, залишаються такими ж. В діалогах часто герої просто стоять як вкопані. Не рівень абсурдних говорячих голів з серії Асасинів чи Horizon Zero Dawn і Forbidden West, але і не рівень Baldur's Gate три, де кожна катсцена супроводжується і емоціями, і рухами тіла, і виразними реакціями, а не просто зміна тону голоса персонажа. Ghost of Yotei теж в цьому плані не пішла далі своєї попередниці, а якщо й пішла, то не надто далеко, бо якихось особливих покращень я не помітив. Звісно, катсцени тут круті, епічні і дуже якісні, але коли ви просто говорите з якимось іншим ен пі сі, все це виглядає трішки сумно. Ну і ще відсутність української – це тотальна журба, але ми це і так добре з вами знаємо. В підсумку я вважаю, що Ghost of Yotei – це еталонний сиквел. Вона залишає багато впізнаваних елементів оригінальної гри, щоб ви точно її не сплутали з іншими серіями у відкритому світі. Але при цьому вона якісно еволюціонує, а не просто дає більше того, що було. Вона практично повністю переробила систему аванпостів, де вони взагалі не відчуваються як аванпости, де немає однакових завдань, а кожне має якусь маленьку, але важливу історію. І, як на мене, підхід до квестів – це одна з найважливіших речей, яка повпливала на мою думку. Ще вона переосмислила стійки в значно глибшу і цікавішу систему зі зброєю, додала безліч крутих деталей, які не перевантажують гру, а дозволяють глибше зануритися. Плюс, знову-таки, система основних і побічних завдань – це суцільний кайф. При цьому Ghost of Yotei не забуває про ті круті фішки, які зайшли гравцям в першій частині, типу дуелів, чи імерсивного пошуку реліквій через природу, поривів вітру і так далі. А тільки покращила їх і розширила. Додайте до цього один з найкрасивіших візуалів, які малювали ігри за останні роки, якому ще й акомпонує дуже чутлива і атмосферна музика. Перше, що згадується таке ж красиве, це Death Stranding два. І хоч мені перша гра подобалась, але я не був її фанатом, та й буду чесним, сеттинг стародавньої Японії теж загалом не те, щоб моє. Все ж, як на мене, Ghost of Yotei – це еталонний сиквел, який я можу рекомендувати абсолютно всім шанувальникам Ghost of Tsushima. Звісно, все це дуже суб'єктивно і спрацювало саме на мене, тож не забувайте про це. Але особисто, знову ж таки, для мене, це тверді дев'ять з десяти у вакуумі і вісім з половиною, якщо для вас так само, як для мене, наявність української мови важлива для розуміння гри та отримання якісного досвіду. Знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, ця гра пішла значно далі, ніж On the Beach чи Forbidden West як сиквели, не боячись переосмислювати, здавалось би, деякі основні механіки, при цьому створивши максимально живий світ, який на кожному кроці кличе тебе в пригоди, але також і не заходячи занадто далеко, показуючи, що розробники не забувають дати те, за що гравці полюбили першу гру. Це майже ідеальний баланс між новизною та старим добрим привидом. В Втім, найвищий бал гра від мене не отримала все ж через певні технічні проблеми, адже я не згадаю, коли в мене гра стільки разів софтлочилась або вагомо глючила, а також все ж є певні елементи, які потрібно було б, на мою думку, докрутити. Інколи кривий паркур, де-не-де бісячі хітбокси, інколи туплять вороги, анімації в звичайних діалогах з ліпсинком теж невидатні, подекуди не дуже зрозуміло, куди йти через доволі лаконічне меню завдань. Ну і я б в прокачку зброї і в різноманітність всіляких бомб та підручних знарядь додав би більше елементів. Втім, не буду вам спойлерити, в кінці там теж будуть свої приколи. Втім, все ж Ghost of Yotei – це дуже добре. Не назву її грою року, але назву її тим сиквелом, який нарешті зламав для мене це коло безпечних сиквелів від Sony і вселив надію на майбутнє. Якщо ж вам цікаві ще круті ігри, які я дуже рекомендую до грання всім, то ось тут ось відео про десять ігор десять з десяти, які однозначно заслуговують вашої уваги. Ну а на цьому на сьогодні все. До зустрічі, дякую за перегляд і дай Боже!